Щира любов звучить у словах поетеси Людмили Рудковської. Плужне – найкращий у світі куточок. З такою ж любов'ю пронизані всі твори, які ми вам пропонуємо сьогодні послухати. Це наш літературний подарунок до Дня села. Вітаємо вас, дорогі односельчани! Хай береже вас Господь і наше село також.
Учні другого класу вітають всіх зі святом і дарують вам вірш свого класного керівника Пінчук Людмили Сергіївни.
Яка велика наша Україна, скільки місць чудових є.
Але найкращий той куточок, де рідне селище моє.
Тут народились ми, зростаємо, сказали перше слово. Нас мама ніжно пригортала і співала колискову.
Роки так швидко пролетять, і ми будем дорослі.
Але колиску дитинства ніколи не забудемо.
Ми дуже любимо тебе, чарівний наш куточок. То скільки, Плужне, маєш ти маленьких синів і дочок. І ми всі будемо тебе плекати і прославляти.
Маленька наша батьківщина і наша друга мати.
Рідне село, рідненьке моє, я дякую Богу, що народилась в такому чудовому селі. Ти все більше і більше мене дивуєш кожної хвилини, бо маєш багато своїх легенд. Як показати тобі свою любов? Рідненьке моє, ти розквітай, як та біла троянда. Я ніколи не забуду тебе і дорогу додому, ти в моєму серці навіки.
На краю села є городище. Ми його називаємо Замчиськом. Висота замчиська 25 метрів. Воно має ледь хвилясту форму.
Кажуть, що скільки хвиль, стільки років селяни носили шапками землю під новий замок графині. За це вона була жорстоко покарана. Під час грози замок провалився.
Плужне, Плужне, рідний край, ти красивий, наче рай, за тобою скрізь і всюди буду згадувати повсюди. Збережу в своєму серці поле, ліс, ставки, озерця, ту красу свого села, красивішого нема.
Народився у чудовім яскравім селищі своїм. Воно мене заполоняє, зачаровує серце моє. Мрійливі світанки та тихі вечори, видніється на пагорбу парк, що відомий здавна всім. Все навкруги, немов у казці, чути здалека дитячі голоси. І оживає враз моє село, яскраве, щире та привітне, і завжди в серці моєм рідне.
Устимчик, ти знаєш, де ми зараз знаходимося?
Та у панському парку.
Дійсно, ми зараз знаходимося у панському парку. До 1919 року тут був неймовірно красивий палац графа Тишкевича, останнього власника Плужного. Після пожежі уціліла лише конюшня та цей парк. У панському парку дерева віковічні стоять собі і живлять вічність.
Плужне — це рідний серцю куточок. Я знаю у ньому кожен садочок, стежки, ставочок і той гарний ліс. Я все це люблю, бо я тут ріс. Я слухаю тут пісні своєї матусі, я грав з сестрою на весняному лузі. Знаю це я, і знаєте ви. Ріднішого місця мені не знайти.
Наше Плужне невелике, але красиве дуже. Тут ліси і ріки, люди щирі, дружні. Тут поля широкодолі і ліси безкраї. Щиро радію і пишаюсь, що родилась в цьому краї.
Я народився у цім селі, яке так серцю дороге мені. Майстер перше плуг зробив, назву Плужне нам залишив. Тебе, село, я завжди буду пам'ятать, куди б мені не довелося мандрувати, бо нема милішої землі за ту, що найдорожчою є мені.
Однією із версій походження назви села Плужного є легенда про графиню і півня. Щоб захистити свої володіння під час страшної епідемії, графиня наказала запрягти півня в малий плуг і оборала ним село. Відтоді і назвали його Плужним. Пам'ять про цю подію знайшла відображення на прапорі та гербі нашого села.
Плужне, моє рідне село, найкраще у світі для мене воно. Тут мій дім, парк, школа, ліс. Тут ще колись дідусь мій ріс. Пригадую, як ми із ним гуляли лісом неймовірним. А парк, яка ж і тут краса! Ялини, сосни, квіти розквіта. Проснувшись вранці, я завжди радію. Маю думку і надію, що мальовничий цей куточок найкращим буде усім синів і дочок.